Так, розпаковочка посилочки, яку я вчора отримала від L R. Дивимось, що у нас прийшло. Прийшов набір гель алоє Асаї. Він йде для захисту від сонечка, від пігментації, для підтримки вашої печіночки, а також для, гарно для жінок по гінекології працює. Тому більш детальну інформацію я ще залишу, але основні пункти я підкреслила. Взяла собі пропити, ще до кінця серпня, напевно, ще один набір візьму, щоб був запасом. Далі, наші дезодорантики. Вони дуже класні, натуральні, без запаху, можуть підходити і мужчинам, і жінкам. Навіть підліткам в мене, дівчаткам, хлопцям беруть, дуже задоволені. Зараз теж на акцію. Замовила ще додаткову упаковку мила. Воно досить таке густувате, тому я його часто розбавляю з водичкою. І ми з дівчатами використовуємо його для інтимної гігієни. Не викликає сухості, немає ніяких подразнень. Тут пів літри, і вважайте, що можна ще його розбавити, тобто його надовго вистачає. Така баночка. Ось, ну і звісно, у дівчаток закінчується шампуник гель для душу, то замовила їм ось це. Ось така в мене посилочка. Акції можна переглянути в шапці профілю у мене. Кому що потрібно, пишіть, я буду ще оформляти замовлення.